Така інформація прийшла для людей, пари в розлуці, в яких було розход, причини багато може бути. Ну, вже я був цей розклад робив для такої пари. Пара, в якої є почуття і які по судьбі. От вони або вже знають, або один знає, що вони по судьбі. Так. Дивіться, та людина, яка ви обоє, якщо взяти, то ви світлі люди. Ви світлі люди обоє. Але в обох дорога. Знаєте, вас могли звести на якийсь час, а потім знов розкинути назад. Це може бути для вас дано уроком. Може, ви хотіли лізти крепко в майбутнє, бачити майбутнє, то вам показали, що таке майбутнє, і забрали його назад. А тепер живіте з цим і мучтеся. Ну, ви одне для одного були світлом. Ви одне для одного були світлом і послані з вищими силами. Людина, якщо ви осознаєте, що ви по судьбі, тому що вас повинно тягнути, то дивіться, то тоді уроки для кожної пари свої. Беремо для людини, яка розрушила, і для людини, яку кинули. Тут буде, скажімо, людина, яка страдає, яку бросили, а тут для того, хто бросив. Для кого будуть уроки? Зараз люди знаходяться в переродженні обоє. Обоє перероджуються. Кожен стоїть перед вибором своїм. Той перед своїм, той перед своїм. Цей, що приймав рішення, що кинув, він по дьяволу зараз проходить такий урок. Коли ви були в парі, получається, чоловік мав ще третє лиця і думав, що є люди кращі, набагато кращі і вищі. Людина по дьяволу зробила собі корону непонятно на чому. І людей, ті треугольники, які були люди, людина поставила у вашу вісову категорію, де не було. І людина зараз проходить таку трансформацію від осознання знецінення своєї корони і осознання того чоловіка, ким ви були. Щоб людина навчилася цінити те, що є. Не завжди дорогі речі являються якісними. Це ілюзія. І цю ілюзію зараз людина проходить. Друга людина, та, що страждає, що проходить. Проходять розбите серце. В людини розбите серце. Людина чекає письма від цієї людини. А ця людина збирається писати, збирається виходити.
Людина подглядує, але вона в пучині свого мозочка там собі гуляє, там собі людина не може вилізти з тої голови, шукає помощі десь або в інтернеті, або звертається до вищих сил. От, ну, ви пара, яка по судьбі. І вищі сили, да, людина буде йти. Вона вийде з своїх лабіринтів, свого. Бачите, це шлях для того, щоб людина осознала, хто ви в її житті були. Тому і дьявол прийшов, щоб дати цій людині осознати, поки ви ще далеко не зайшли, що хто ви такий, щоб коли людина до вас прийде, щоб ви були її вибором, щоб ви були її сонцем, щоб ви були цієї людини просто всім, а не просто засобом для фінансів чи для передвіження. А ви людина-мастер. А ви людина-мастер, людина сили, людина з великою силою, яку вам в цій ситуації. Бачите, в кожного свої руки, а ви оволодієте силами, які вам дадуть вищі сили. Вам будуть дані дари, у вас рішаться питання з фінансами, ви зрозумієте мироздання фінансів, вам дадуть тайни, тайни про любов, про сім'ї, як строїти, як направляти. І ви або маєте, або будете мати дуже притягаєму силу по сексуальній чакрі. У вас буде потужна енергетика, на вас будуть приходити нові люди, тому що у вас буде дуже шикарна енергія. І за рахунок цієї ситуації ви її получаєте як дари, коли будете проходити ці іспитання, коли ви вилізете з цієї павутини, з цього движення, з цих ігор. І оце такі вам будуть подарки йти. А ця людина ще сидить в темниці, ще не хоче виходити, на одному місці сидить і займається проходженням. Получається, ця людина проходить дуже довгу трансформацію. Да, людина стоїть. Ну, стоїть для того, щоб осознати, хто ви були, хто ви є і хто будете. Бачите, ця ситуація йде не та, що типу, треба топити вперед. Ця ситуація создається для пари, де повинно бути розрозуміння.
Зрозуміння, що до чого і як. Вас зарано могли з'єднати для того, щоб ви ніде не ділися. Як це сказати? Вас могли пізніше з'єднати, але вас треба було з'єднати іменно тут, щоб ви потім не погубилися. Щоб вам прив'язати любов, тягу і ту нитку, щоб ви трималися, і як би ви не хотіли уходити кудись, щоб ви постійно верталися один до одного і постійно мислями сиділи один з одним. Як ситуація буде, виход буде, людина буде приходити, коли вилізе з своїх ілюзій і научиться приймати рішення, і вибере в вашому рішенні, вибере вас. Вибере пару, коли перестане корону носити і прийме те, яким вона, ця людина, являється в цьому мірі, що вона не являється тим, ким вона себе несе. Прийняття себе таким, як є. Прийняття себе таким, як є. Що не вихід не сидіти в одиночестві і бути одному, а треба бути в парі. Тому що в парі ви будете рішати питання зовсім інші. Ви як пара, ви послані одне одному судьбою, ви з вищими силами. Це людина має осознати і поставити цю ситуацію вище его. Людина повинна навчитися не рішати всі вопроси я сама чи я сам. Тут потрібно буде довіритись одне одному, навіть які би ви не були сильними, гордими, для создання сім'ї. Ваша пара проходить зараз іспитання від вищих сил. Тут одні вищі сили. Навіть нема що сказати. Проходьте, тому що вищі сили дуже, на вас дуже великі плани. Вас чекають вже душі, діти чекають на вас, що ви вже зійшлися. Вон троє дітей, бачите, стоїть, чекає. Четвертий навіть он того може бути. Очищення. Вам потрібно бігом проходити очищення, переродження, смерть і не погубитися в цьому мірі і лишитися такими, як ви були. Ці ситуації повинні вас не дати зламати, щоб ви не зламалися в цих цінностях, для якими ви зійшлися і на якими ви були. Тому що ви маєте далі лишитися цими дітьми, щоб ваші душі як діти, як дітей. І кожен має побороти свою гординю, і буде приход, буде осознання, понімання і прийняття своїх дарів, вплоть до того, що ця людина, яка до вас, вона буде відкривати у вас, в людині сили, там, де був маг, може принести таку підтримку, ту осознану інформацію, яку людина там візьме, і вона стане якоюсь такою ситуацією вам, та людина, що вона допоможе якось розвинутися, або ви в парі розвинетеся. Ну, ви дійдете до своєї цілі. І цель буде на вашу пару стоять в сил свої плани і своя місія. Ось така інформація. Пара, вроді би на YouTube я виложував відео, то така пара в нас є, вони нас дивляться. Приймайте інформацію, пишіть в коментарях, щоб у нас йшла інформація, від мене інформація, а від вас допомога каналу. Всім щасти!